Наш оприскувач обладнаний унікальним запатентованим джойстиком для керування штангою, а саме її гідравлічними функціями підйом, опускання, складання, розкладання та функціями оприскування, вмикання, вимикання всієї штанги або посекційно. Його особливість полягає в тому, що він працює як в кабіні, так і поза кабіною в радіусі двадцяти метрів. Давайте розберемось, які саме практичні переваги такого рішення. Наш технічний інспектор Олексій Злакоман нам в цьому допоможе.
А які ж реальні переваги нам надає наш джойстик E-PILOTE бездротовий? Моделюємо абсолютно поширену, просту ситуацію при роботі в полі. У нас забилася якась із форсунок. І під час руху при оприскуванні оператор має відволікатися, звертати увагу, щоб порахувати і точно визначити, яка це форсунка забилася, щоб в кінці гона її стати і почистити. З нашим джойстиком все набагато простіше. Оператор зупиняється в будь-якому місці, хоче в гоні, хоче на краю поля, підходить до штанги і просто вмикає систему оприскування на декілька секунд. Точно визначає форсунку, яка забилася, прочищає її і ставить назад. І відразу ж перевіряє, чи форсуночка чиста. А що ж би було, якби в нас не було цього джойстика? Ми б мусили зупинитися на краю поля або зупинитися в гонах, ввімкнути оприскування на довгий час, пересвідчитися, яка саме форсунка в нас забилася, вимкнути оприскування, вийти з оприскувача, почистити форсунку, повернутися назад і перевірити, чи вона чиста. А якщо ми неякісно її почистили, у нас вся процедура повторюється. Саме такий джойстик E-PILOTE бездротовий дуже економить час в процесі оприскування і допомагає в роботі. Знову ж таки, коли ми виконуємо обслуговування штанги оприскувача, саме змащування, регулювання, користування джойстиком зовні кабіни дуже зручне, оскільки нам не потрібно повертатися в кабіну для виконання будь-яких гідравлічних дій, тобто підняти чи опустити крило, підняти чи опустити саму штангу в цілому. Джойстик E-PILOTE завжди під рукою в оператора і завжди йому допомагає.
Джойстик E-PILOTE. Дистанційне керування в радіусі двадцяти метрів. Це справжня свобода дій під час промивання, перевірки форсунок або підготовки до оприскування. Більше не потрібно щоразу повертатись у кабіну. Все під контролем прямо біля штанги.